Це буде найкращий WSM в історії. Саме так сказали деякі провідні оглядачі та стронгмени після того, як організатори показали нам зміни, які відбудуться цього року. Отож, здоров, guys! Ну що ж, настав час глянути на вправи, які чекатимуть на стронгменів на цьогорічному World's Strongest Man. Ну і також ми обов'язково розберемо нововведення, новий формат найсильнішої людини світу, який обіцяє бути, ну, просто бомба. Розпочнемо з того, що організатори викотили спочатку івенти груп, і дуже багато атлетів і оглядачів сказали: "О, ура, нарешті немає цього Stones Off".
Ура! Молитва почута!
Замість цього п'ятою вправою тепер буде Stones Medley. Потім стали відомі вправи фіналу, і одразу після цього майже одноголосно усі почали говорити: "Ой, а як це так, такий важливий турнір, як World's Strongest Man, буде мати всього 5 фінальних вправ, це ж нікуди не годиться". Але потім нарешті анонсували усі оновлення, і всі сказали: "Вау, це те, на що ми так довго чекали". Отож, тепер детальніше. Stones Medley, яким замінили Stones Off, тепер будуть змушені проходити усі учасники. Тобто, незалежно від того, яке атлет займе місце, чи перше, чи останнє, він все одно вимушений буде брати участь у останній п'ятій вправі групи. Розкажу, як було раніше для тих, хто забув або зовсім не в курсі. Минулі роки стронгмен, який зайняв першу позицію після п'ятьох вправ, автоматично кваліфіковувався до фіналу. А от друга та третя сходинка батлилися у Stones Off доти, доки просто хтось банально не виб'ється з сил і не зможе перекинути кулю. Атлети з четвертого, п'ятого та шостого місця навіть і до цього не допускалися і шансів вийти у фінал уже не мали і закінчували свої виступи на WSM. Така система збирала багато хейту, бо, по-перше, стронгмен, який перемагає у Stone Off, підходить до фіналу із набагато меншим запасу сил, аніж той, котрий зайняв перше місце у групі. А по-друге, вправа Stones Off не завжди реально відображала розклад сил у групі і силу самого стронгмена. Бо якщо ти крутий стонліфтер, але тобі якимось чином пощастило зайняти третю позицію у групі, перекидати чувака, який кидає не так класно, буде для тебе невеликою проблемою. Щось подібне сталося у 2019 році, коли наш Олексій Новіков мав аж семиочкову перевагу над ковбоєм Треєм Мітчеллом, але, на жаль, це йому не допомогло і виграти у цій битві на вибування Олексій не зміг. Цього ж року, повторюся, усі учасники будуть брати участь в усіх вправах групи, І навіть четверте, п'яте, а можливо десь і шосте місце будуть мати шанс вийти до фіналу. Це нововведення, звичайно, дасть нам хорошу інтригу аж до останнього виступу учасників. Окрім цього, організатори придумали, як змусити викластись явних лідерів груп, які будуть мати великий гандикап після п'ятьох проведених вправ і на кулях захочуть собі почилити. На World's Strongest Man 25-го року атлети отримають бали за груповий етап. Що це означає і як воно буде реалізовано? Пояснюю. Дізнаємося ми, значить, усіх 10 фіналістів. Після цього результати цієї десятки, які вони показували у вправах кваліфікації, перераховуються виключно у контексті для цієї конкретної десятки. Тобто, якщо Мічел Хупер у становій тязі кваліфікації зробив 10 повторів, а Трей Мічел зробив 9, а уже Том Стольтман зробив 8, то за цю вправу вони відповідно матимуть 10, 9 та 8 балів. Так робиться для усіх п'ятьох івентів групового етапу, і в залежності від позиції, яку отримує атлет після такого розрахунку, таку кількість балів він і отримає перед фіналом змагань. Таким чином ми отримали WSM, який має 6 вправ у фіналі, де перший івент – це результати групи, або, іншими словами, WSM, де усі 10 вправ мають значення. З цим, здається, усе зрозуміло. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий новий формат, бо мені здається, що буде досить цікаво. Ну а зараз давайте перейдімо безпосередньо до самих івентів і розпочнемо, звичайно, із вправ кваліфікації. Груповий раунд розпочнеться у четвер, 15 травня, і відкриватиме його вправа Tesla Loading Race. Тут атлетам потрібно буде якнайшвидше завантажити 4 мішки по 140 кг до багажника кібертраку. Дистанція, яку атлетам потрібно буде подолати із кожним мішком, складає 20 метрів. Це, знаєте, цілком звична вправа для WSM, та й взагалі для стронгмен змагань. Ми щось подібне бачили навіть на World's Strongest Man минулого року, але, незважаючи на свою простоту, легко тут, звичайно, не буде. Думаю, як і минулого року, тут буде достатньо атлетів, які не зможуть завершити дану вправу до кінця, ще й враховуючи обмеження у часі. Вправа номер 2 – це станова тяга на повторення. Вага штанги має бути в районі 350 кг, тут усе зрозуміло, це просто класика. Замість дисків тут мають бути кулі типу глобуса, ну і щодо грифу, то кажуть, що це точно буде не аксель. Вправа номер 3 – це Titan Toss, тобто прикидання торби, сумки, валізи, називайте як хочете. Цікавинка тут полягає в тому, що усі мішки будуть однакової ваги, але дистанція, із якої потрібно буде їх кидати, буде різна. Загалом їх буде 10 штук, 2 на відмітці приблизно 6 метрів, далі 7 метрів, 8, 9 і 10, на кожній відмітці по 2 мішки. Досить влучне питання стосовно цієї вправи задав Біглос, а що буде, якщо хтось не докине?
Тобто буде досить тупо, якщо атлета змусять бігти назад по мішок, потім повернутися із ним на відмітку, із якої він не докинув, і повторяти ще раз дану спробу. Думаю, для того, щоб не було такої біганини, мішків біля стронгмена має бути, ну, як мінімум 4. Ну і також ще один нюанс виникає із необхідністю додаткового рефері, який буде слідкувати за тим, щоб стронгмен не заступив за відмітку. Вправа номер 4 – це Rogue Overhead Medley. По суті, це та сама вправа, яка була на найсильнішій людині Європи із невеликими, але доволі влучними, я би сказав, змінами. На кожного атлета тут чекатиме 90 кг гантеля, штанга вагою 150 кг, такий же log lift та аксель. Тут із кожним елементом, так само як і на Європі, потрібно буде виконати по два повторення. Як ви вже зрозуміли, замість сейф-пресу, який був максимально незручним для атлетів, які покладаються у своїх жимах на техніку, організатори організували штангу. І це, на мою думку, дуже хороше рішення, бо атлетів, які покладаються на техніку на WSM, буде досить багато, і саме така зміна допоможе їм не вибути із цієї вправи вже на другому елементі. А саме так, я нагадаю, було на найсильнішій людині Європи. Ну і остання вправа групового етапу, де, повторюся, тепер мають виступати абсолютно всі учасники, це Stones Medley. У даному івенті атлетам потрібно буде пожати камінь над головою, підняти кулю на плече, перенести надгробну плиту, як казав Кордіяка, та завантажити кулю на стійку. Я думаю, ви погодитесь, звучить воно досить непогано. Саме тут тепер варто згадати ще один нюанс у форматі турніру. В атлетів забрали день відпочинку між груповою стадією та фіналом. Таким чином, одразу у суботу, 17 травня, перший змагальний день фіналу відкриватиме вправа Knack Carry and Hoist. <laughs> Sorry for my English. Отож, як це розшифрувати? Canuck – це компанія, яка виготовляє ящики для інструментів. Наскільки я зрозумів, ці ящики будуть з'єднані між собою поперечкою, і їх, типу зерхерхватом, потрібно буде перенести на певну дистанцію. Після цього ці ящики або якийсь інший вантаж, пардон, я тут трохи не зрозумів, потрібно буде підняти за допомогою канату на висоту 7 метрів. На папері ніби досить непогано, побачимо, як воно буде реалізовано. Івент номер 2 – це знову станова тяга, але на цей раз із 18 дюймів. Думаю, ті, хто слідкують за інстою стронгменів, вже склали 2 плюс 2 та зрозуміли, що ця вправа буде на найсильнішій людині світу. Також говорять, що скоріш за все це буде та сама аналогічна тяга, у якій Олексій Новіков у 2020 році поставив світовий рекорд, потягнувши 537,5 кг.
Якщо брати до уваги, у якій формі перебуває Мітчелл Хупер і скільки кілограм він зараз тягне, то, думаю, можна очікувати, що цей рекорд впаде. І так, я знаю та пам'ятаю, що Олексій нещодавно потягнув 550 кілограм, але все ж таки щось мені підказує, що WSM вважає канонічним саме рекорд 2020 року. Вправа номер 3 – це Геркулес Холд. Досить давно цього івенту не було на WSM, і ось він повертається одразу до фінальної частини. Кажуть, що тут будуть використовуватися дещо інакші ручки, аніж використовуються на Giants Live, тому протримати ці колоди більше, аніж одну хвилину, уже буде дуже хорошим досягненням. Ну а далі за списком у нас аналог вправи, яка викликала справжній фурор на Arnold Strongman Classic Flintstone Press. Як і на Арнольді, тут потрібно буде підняти якусь максимально можливу вагу, але організатори найсильнішої людини світу вирішили піти дещо далі, аніж організатори Арнольду. Справа в тому, що у Flintstone Press не буде жодних обмежень по кількості підйомів, тобто атлети змагатимуться просто до втрати пульсу. Як ви розумієте, якщо у фіналі WSM зберуться усі ті самі люди, що на Арнольді, а ще добавиться Кордіяка, який 230 виштовхував дуже впевнено, а ще Том Стольтман нарешті роздуплився і пуляє уже 240. Плюс, можливо, нарешті Еван Сінглтон буде ментально готовий до 250 кг. От тоді на нас чекатиме просто справжня заруба. Не знаю, як ви, а я уже хотів би на це глянути. Цей івент обіцяє бути ще епічніший, аніж він був на Арнольді. Ну і на фіналочку у нас кулі Атласа. Нічого нового, це вже просто безсмертна класика. Тут я просто нагадаю, що на найсильнішій людині світу зазвичай кулі дещо важчі, аніж на інших змаганнях. Отож, якщо підсумувати, то в перспективі ми маємо надзвичайно цікаві змагання, де, до речі, може бути також і дуже класна інтрига. Посудіть самі, для потенційної топ-трійки вправи тут підібрані досить класно. Десь гору візьме Том Стольтман, десь, безперечно, найсильніший з запасом буде Мітчелл Хупер. Ну а у Флінстон Пресі шансів нікому не залишить Лукас Хаттон, а в інших вправах, ну, не думаю, що він сильно провалиться. Ну і також не варто забувати про те, що може вистрілити хтось інший, наприклад, Трей Мітчелл. Свої думки стосовно цього та для кого найбільше підходять ці вправи, обов'язково напишіть у коментарях. Якщо ви ще не бачили всього списку учасників, то шукайте посилання десь у описі під відео або в підказках. А на цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу та сподіваюся, що вам сподобалося дане відео і ви підтримаєте його своєю вподобайкою. Не забувайте також про підписку на канал, ну і тягайте залізо та бувайте здорові!